Привіт усім! Сьогоднішній мій ранок, як і всі мої ранки, починаються з роботи. Тому швиденько я проводжу свої ранкові заняття, і далі у мене є декілька планів, які я маю зробити протягом дня. Хоч сьогодні й випав сніг, але природа не перестає дивувати, і ще сьогодні я можу потопати по зелених листочках. Так як я великий фанат чаю, то я завжди обираю чай на різні смаки. Це трав'яні, зелені та чорні чаї. І сьогодні саме мій вибір впав на альпійський луг.
Так, я просто не знаю, що сталося на вулиці. Дуже мало людей і дуже мало машин. Загалом, в принципі, навколо мене нікого немає. Якщо <laughs> там десь ззаді йде, то це тільки одна людина, яку я зустріла. Ось декілька машин проїжджає, але їх сьогодні надзвичайно мало. Цікаво, чому? Можливо, з того, що холодно, або, можливо, люди просто зайняті вдома сидять, не знаю. Але на вулиці класно, йдеш так тихо, приємно, можна про своє подумати. І сьогодні подія, подія року, впав перший сніжок. Звичайно, його вже зараз не видно, його нема, тому що він розтанув. Але ці сніжинки вони так кружляли в повітрі. Просто хочеться вже нового року. Я не знаю, як у вас, у мене просто вже чисто Christmas mood. Я так хочу зимових свят, тим паче, що взимку у нас дуже багато сімейних ще свят, не тільки державних і, наприклад, церковних, але й також сімейних. Це дуже класно, тому що ми можемо провести час в колі сім'ї і відсвяткувати день народження, якісь зустрічі наші спільні. Тому якщо у вас є теж таке бажання вже святкувати новорічні свята, відпочити, то поділіться в коментарях, чим ви займаєтесь, чим вам подобається саме цей період.
Як ви бачите, я вже вдома, я прийшла, пообідала, трішки відпочила, і зараз я маю час для свого навчання. Якщо ви не знаєте, я навчаюся зараз ще паралельно на практичного психолога. І зазвичай, коли у мене починаються вечірні заняття, то після них я просто відчуваю себе дуже сильно виснаженою, і взагалі в мене інформація не засвоюється в моєму мозку. Тому перед вечірніми заняттями, тобто моєю роботою, я намагаюся якомога більше чогось вивчити та дізнатися і обов'язково зробити. Тому зараз десь годину-півтори я буду навчатися. І ввечері або, можливо, завтра я б хотіла вам розповісти про книгу, яку я читаю, і поділитися кількома відгуками про неї, тому що вона є дуже сильно популярною, але мої рученята і мої оченята дійшли тільки зараз. Тому ми побачимось трішки пізніше.
Будь-який період мого навчання я налаштовую своє робоче місце, всі матеріали, які мені потрібно, та обов'язково обираю музику, яка буде грати на фоні. Це зазвичай дуже заспокійлива музика, яка допомагає мені сконцентруватися і взагалі не мішає мені працювати ефективно. Я завжди у навчанні та в роботі використовую мій планшет та ноутбук, але частіше всього планшет – це є моя права рука, де знаходяться усі мені потрібні програми, матеріали. І зазвичай зошит з ручкою, де я все записую. Хтось може сказати, що це неефективно писати від руки, тому що ти витрачаєш лише час, можна зробити флеш-картки, і вони тобі допоможуть запам'ятати інформацію надовше. Але зі мною діє два варіанти. Коли я записую все від руки, я запам'ятовую інформацію на все своє життя, тому що я її відображаю на папері, і мені набагато краще так сконцентрувати свою увагу на важливій інформації. Як ви можете побачити, що я абсолютно усе не переписую собі в нотатки, я завжди роблю маленьке дослідження, що є важливим, що не є важливим для мене, що я вже знаю, що мені потрібно знати, тому я завжди читаю різні ресурси та записую їх у зошит. Те ж саме, що різні маркери допомагають мені виділити інформацію, яка є важливою для мене, і міні-стікери, де я використовую їх у своєму навчанні завжди, бо я позначаю там блоки завдань або запитань, які є важливими для мене і для мого майбутнього.
Ну що ж, друзі, як я казала, так і сталося. Вчора я була просто надзвичайно втомлена, я була вижата як лимонний сок, як лимончик. Ну що ж, друзі, як гадалося, так і сталося. Вчора я була просто як вижитий лимон. Все, що я змогла зробити, це сходити в душ, трішки поговорити з батьками, сестрою і лягти спати. Я просто вже не мала сили навіть читати будь-які книги, моя інформація <laughs> не сприймалася. Тому сьогодні я хочу вам розповісти ж нарешті про книгу, яку я читаю, і це усіма нашумівша книга Тейлор Рід «Сім чоловіків Евелін Гюго». Коли я обирала читати її чи не читати, то я на відгуки не спиралась, тому що в мене був один такий разочок, коли я зайшла на відгуки, прочитала їх, і всі кажуть, фу, книга не класна, взагалі не подобається, там 0 з 5, 0 з 10, хтось навіть її оцінив <laughs> на 5 з 10, ну, то не важливо, але я така думаю, ну, я почитаю, і вона мені сподобалась. Тому відгуки на цю книгу я не читала.
Я взяла її і придбала для себе, і вона в мене стояла десь, можливо, півроку, ніяк не доходили мої руки і очі, як я й говорила. Тому ось я її вже майже дочитала, тому що в мене десь прочитано вже 75%. Що я хочу сказати? Моє перше враження, коли тільки я придбала цю книгу, або взагалі я побачила тільки назву цієї книги, я думала, що а що ж трапляється з тими сімома чоловіками? Варіант 1 – вона їх вбиває. Варіант 2 – вони помирають. Варіант 3 – не було його. Так, я не придумала, що може траплятися в книжках взагалі з чоловіками. І як виявилось, що всі вони живі, ніхто нікого не вбивав, але ж, вони, ці чоловіки, їй треба були для її ж процвітання, для її зіркового часу. Я не хочу говорити вам ні жодних спойлерів, бо я сама цього не люблю. Але я хочу сказати, що сама героїня мені дуже сильно подобається тим, що в неї, якщо є ціль, вона до неї йде. Також я можу сказати, що героїня мені взагалі не подобається, тому що як вона йде до цих цілей, о, це вже інше питання. Я завжди говорю, що якщо ви маєте цілі, ідіть до них. Ідіть, долайте будь-які перешкоди. Але ці перешкоди не мають бути живі. Тобто не треба йти, як кажуть, по трупах піду. Ні, цього робити не треба. Вона дуже багато людей використовувала, вона дуже сильно маніпулює, да, вона це вміє. Але так, як вона йде до своїх цілей, я б не хотіла. Я б цього і робити навіть не подумала б цього зробити, тому що для мене це неприпустимо. Я не можу так користуватися людьми, як робить саме ця героїня. Також я хочу сказати, з точки зору філолога, я ніколи в жодному творі не бачила таких сюжетних ліній. І хочу сказати, що хоч і книга має 350 сторінок, то сюжет у неї не швидкий і не повільний, він плавний. З однієї сюжетної лінії плавно переходить в іншу сюжетну лінію. І це ось так можна показати. Прямо так, як хвилі. Мені це дуже сильно подобається, тому що якщо сюжет розтягується, це не цікаво людям. Якщо він швидкий, люди кажуть, сухе, незрозуміло, сам догадуйся, що там трапилось, що це таке, навіщо я заплатив ці гроші. А тут прямо так, як хвилі, як просто насолоджуєшся на морі, на човнику десь. Ну, дуже класно, це мені дуже сильно сподобалось і немає пустих розмов. Діалоги такі насичені, вони не сухі, немає якихось пустих слів, тобто все йде по суті. Ось так. Тому, якщо вам подобається ця тема, якщо ви хочете побачити, як людина може досягати успіху в такий незвичний спосіб, ви можете прочитати цю книгу. Я думаю, що кожен з вас щось знайде для себе, тому що тут підняті такі теми, як дисципліна, кохання, дружба, зірковий час, кар'єра. Ну, про дітей трішки було згадано, але десь там глибоко. Якщо бажаєте, можете взяти її. Взагалі я рекомендую. На даний момент я можу цю книгу оцінити 8 з 10.
2 бали знімаю за те, що деякі моменти мені не подобались, про які я зараз озвучувати не хочу. Можливо, ви вже читали цю книгу, прекрасно, можете поділитися в коментарях, до речі, як вам ця книга. І якщо ви не читали, то я ж не хочу вам показувати ці спойлери. Тому ось так, я надіюсь, що у мене буде більше часу читати книги, тому що я дуже сильно люблю читати, дуже сильно. І якби була моя воля, <laughs> в мене було безліч грошей, я була б фінансово незалежна, я б читала цілими днями. Якщо ви такий ж самий книголюб, або взагалі ви читали якісь книги і вам сподобались, я буду вдячна, якщо ви поділитесь з ними в коментарях. Можливо, я читала ці книги також, я зможу описати свої враження, а якщо ні, то, можливо, ви дасте мені якісь ідеї прочитати нові книги, нову літературу, нові, можливо, жанри, тому що я ще не всі жанри люблю. Я буду дуже вам сильно вдячна, якщо ви поставите пальчик догори, підпишетесь на мій канал, і ми зовсім скоро з вами побачимось у новому відео.